На полігоні в рамках базової загальної військової підготовки відбувається обкатка танком для рекрутів, які стали до лав 72-ї бригади за програмою «Контракт 18-24».
Значить, дивіться, зараз у нас буде проходити обкатка танку. По пониженню він над вами проїде дуже легко.
Відчуття відчайдушні. Я не можу навіть виразитися. Дуже так незвично, воно так протрясло тіло, так дуже класно. Воно навіть
Давайте, може, ми його потім розмістимо, поставимо.
Що, грязюка летить на тебе?
летить, але що робити ще? Привикаємо.
Мені 24 роки, вже 2 неділі знаходжусь на навчаннях. До цього я хотів підписати контракт, але багато відпугувало те, що 3 роки мінімалка. А тим більше нема гарантії про демобілізацію. Тут якось, я не знаю, ходив, тут хлоп, цей закон, 2 неділі його вже прийняли, все. Ну, я думаю, ну, типу, совпало ідеально.
Наряжай. Постріл.
Постріл!
З самого початку війни, якось, знаєте, це гнітюче таке состояння, як оте гра за совість. Тобто я тут, а хлопці там, і якось це несправедливо. І, в принципі, я підписав контракт 72-ї бригади.
Танк проїхав, ви піднімаєтесь і розстрілюєте піхоту, яка вибігла. Понятно?
Щодо цих хлопців, які прийшли, по-перше, вони молоді. В них фізичні кондиції їхні набагато кращі. Всі вони вмотивовані, вони розуміють, що вони сюди прийшли для того, щоб захищати свою країну, для того, щоб бити ворога, для того, щоб, можливо, допомогти і замінити тих хлопців, які вже там з 22-го року знаходяться, і підсилити, в першу чергу, наш підрозділ і підсилити в цілому Збройні сили України.